Ведмежі жарти. Якось ішов стрілець по лісу, а ліс той був великий та густий. Іде стрілець, коли чує дикий рев. Підкрався він тоді нишком і бачить, що ведмідь розлютив диких кабанів, а сам побіг до дуба, що мав на собі великі губки, ніби полички. По тих губках виліз на дерево та й кидає звідти жолудями у розлютованих кабанів. А стрілець теж на дерево заліз, щоб безпечніше було, і сміється з забави ведмедя. От кабани розбіглися, ведмідь зліз і пішов своєю дорогою. Зліз також і стрілець. Підійшов він до дуба, витяг з кишені ножа і понадрізав губки так, щоб вони ще трохи держалися на дереві. Наступного дня ведмідь знову розлютив диких кабанів, а сам побіг до дуба, на якому минулого разу сидів. Але коли поліз, губки зламалися, і ведмідь гепнувся додолу. Тут кабани підбігли і роздерли його на шматки. Отак і скінчилися жарти ведмедя.
Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтеся, аби не загубити.